Сучасні дрони обладнано двома сенсорами, які мають досить схожі на перший погляд функції, через що люди часто плутають їх. Що ж, давайте спробуємо розібратися і у двох словах пояснити різницю між акселерометром та гіроскопом. Акселерометр вимірює лінійне прискорення об'єкта в трьох вимірах. Використовується для визначення зміни швидкості об'єкта або для вимірювання сили гравітації, що дозволяє визначити нахил чи орієнтацію пристрою відносно Землі. Наприклад, акселерометр у вашому смартфоні визначає, коли ви перевертаєте телефон, щоб змінити орієнтацію екрану. Акселерометр вимірює зміну лінійної швидкості, тобто він допомагає визначити, чи об'єкт рухається вгору чи вниз, вперед чи назад, ліворуч чи праворуч. У випадку з дронами він служить для роботи стабілізованих режимів польоту, наприклад, Angle чи Horizon. Як це працює? Польотник може визначити кут нахилу дрона і керувати двигунами таким чином, щоб компенсувати цей кут. Фактично ми знаємо прискорення у якомусь напрямку і задаємо аналогічне прискорення у напрямку протилежному. Гіроскоп вимірює кутову швидкість, тобто швидкість обертання об'єкта навколо його осей. Використовується для визначення, як швидко і в якому напрямку об'єкт обертається. Гіроскоп допомагає в стабілізації дронів, але використовується у нестабілізованих режимах польоту, простіше кажучи, в акро. Фактично справу з гіроскопом ми маємо тоді, коли говоримо про підлуп, простою мовою піди. Бо саме гіроскоп використовується для того, щоб польотник розумів, з якою швидкістю і куди повертається дрон, та міг компенсувати цей рух, не дозволяючи йому робити смертельні кульбіти. IMU. У сучасних FPV-дронах ці два сенсори переважно є не окремими пристроями, а частинами одного пристрою вимірювання інерції – Inertial Measurement Unit або IMU. Та все одно, якщо ви літаєте переважно у акро і не користуєтеся стабілізованими режимами польоту, акселерометр можна навіть вимкнути у налаштуваннях, задача вирівнювання дрона у горизонт все одно лягає на ваші плечі. Вимкнути ж гіроскоп неможливо. Якщо все це все одно занадто заплутано, для того, щоб дрон був керованим, він постійно вимірює кутову швидкість гіроскопом і пропускає виміряні значення через підконтролер, який визначає, у якому напрямку ми обертаємося зараз, у якому напрямку ми хочемо обертатися, та розраховує, які саме сигнали подати на двигуни, щоб забезпечити рух із існуючого стану у бажаний.
Це відбувається постійно. Якщо ми хочемо, щоб при відсутності сигналів керування від людини, коли ви просто залишили стіки на пульті по центру, дрон повернувся у горизонтальне положення, нам потрібен акселерометр, який, власне, і дозволяє зрозуміти, яке ж положення є горизонтальним.